Продовжую все про абрикоси. Оце цукати, які я в попередньому відео показувала. Оце третій раз я їх загрузила, потім на дуршлаг викинула, водичка, сироп стік, і оце я вже поставила, це два з половиною кілограма, там на п'ятдесят грам було більше. І вже я от такі ящички для сушки поставила, але там у мене сушиться іще, і зараз я покажу. А це вже третій заход. Це вже один раз прокипіли. Тут оце зібрані абрикоси я проварила двадцять хвилин і відставила. Так, і зараз покажу ще. А це ті перші сушаться. І так, як було сказано, дванадцять годин, у мене не виходить дванадцять. Я наче правильно рахувала, але оце вже в мене пішла чотирнадцята година. Ще півгодинки і буде чотирнадцять. Ну і оце вже, мабуть, все. Дивіться, вони ось такі м'якенькі. От, ну, побачу, оце виключиться воно вже, і потім поставлю ті. Ну, на вид дуже гарні. Я не пробувала, чесно говорю, не пробувала. Ну, ось такі. Ну, мені здається, що півгодинки ще буде малувато. Треба, щоб вони десь іще, мабуть, з годиночку посушились. Так оце я не знаю, як на дворі будуть люди сушити. Оце ось, оце ось добре вже таке. Ну, оце так. Продовжують. Абрикоски вже у мене там, мабуть, не буде такої, щоб можна було зробити цукати. А варення можна зробити або сік. Я, мабуть, сік зроблю з м'якотю. Пригодиться. Так, все. Чудовий ранок. сім тридцять, плюс двадцять чотири температура. Дихається легко. Я навчилась вставати рано. Ось, дивіться, красуня біжить. Вона думає, що я з кимсь розмовляю, а я сама з собою, ну, з камерою. Я тут поливала томати, вірніше підключила туман, він сам поливав. Напор, тиск води був дуже хороший. І залило добре-добре. І куди ти біжиш, красуня? Куди ти біжиш?
Каже, я пішла по ділам. Трішки зібрала ще абрикос, там те, що нападало і, і не розбилося. То зараз добавлю до того варення, що я проварюю потихеньку. От. Поставила вже в сушку цукати, але ж немає світла. Ну, обіцяють, що о восьмій годині дадуть. От. А не дадуть, то я прийдеться таки винести на вулицю. Побігла красуня. Ну, це тут я полила, добре залило, дивіться як, аж сюди. А мені треба було ще й оцю малину полить. Та, мабуть, таки щас підключу. А вже завтра тут прополю бур'янчик, де єсть. О, дивіться, який у мене сонях. Головка така важка-важка нахилилася, бачите? Ага. Ну, чи птахи. Ой, я тут вийшла, а тут горобці водичку пили. О, знову сирена. Ну, як завжди. Фендюш, ти куди пішла? Ти додому хочеш? Пішли, бо я ще й кави не пила. І чим добре ходить оце по городу, в дворі. Вийшла в піжамі, ніхто мене не бачить. Так, треба йти, приводити себе в порядок. Де ти там, Фендюш? Ідем додому? Йдем? Додому йдем? Пішли? Пішли. Зараз я підключу шлангу і підемо. Поки ще всі сплять, мабуть, і тиск добрий. Про троянди хочу розповісти. Оце зранку вийдеш, квітують вроді, цвітуть всі тут, гарно, все. До вечора все. Поникли головки, на утро виходиш, все осипалось. Ну, нові починають. Якось в цьому році непонятно що. Ну і я ж їх увечері під кожен кущик заливаю. Фендюша, де ти? Не зрозуміла, куди ти побігла? Поки двері були відкриті, а вона вискочила і гулять. Дивіться, що я хочу. Ну, світло через дві години знову виключать. А, вон вона, бачу. І, і, і так як там... А, я знову про абрикоси. І так як там говорили, що на сонці десь приблизно три дні, ну хай чотири, то я оце другу партію абрикосу цих ось так замотаю і віднесу туди на камінці.
І хай вони там сушаться до вечора. Ввечері занесу в віранду і так, ну, днів три-чотири. Ну, а як наші е, бабусі, ну, мама то ні, у неї не було саду такого, а бабушка звичайну просту абрикосу вилупувала оті кісточки і сушила просто на сонці, тільки вона її отак розчопирувала. Ну і оце в мене вийшло, це друга партія, але ось одна і ось друга я показую. Так що в мене були по, наполовину якісь недозрілі, але бачите, і все рівно розчавилися, але то нічого. Потім покажу, перша партія готова, але я теж винесла їх на вулицю. Думаю, ну хай сьогодні іще постоять і на сонці. От, щоб, бо вони там рекомендують, що треба в холодильнику тримати потім. Ну, думаю, так, в холодильнику, а та ми їх, мабуть, за літо і поїмо. Тому я оце понесла. І там у мене зараз уже сушиться, я зараз візьму і покажу, яке ж воно. Пішли, Фендюш. Так, куди ж його тут поставить, де камінці гарячі? Сьогодні нам обіцяють, що буде плюс тридцять шість. Можна отут, що це до заходу сонця вони будуть прогріватися і сушитися. Ну, вже пече. Так, отут. А ці в мене от. Ну, тут уже в мене з вечора було полито. Ну, ось вони. Отак. І ти за мною йдеш, так? І зараз я візьму. О, та вже гарячі. Одну візьму, покажу і на камеру. Ну, пишуть люди, що навіть з кабачат роблять цукати. Ну, не робила. Ну, тут коник. Так, ось один взяла. Пішли, Фендюш. Да, мабуть, буде тридцять шість в тіні, а на сонці всі сорок. Ну, оце дивіться, оце такі вони вийшли. М'якенькі, не такі, як ми абрикоси сушимо, і вони прям сухі. А?
На смак звичайна курага. Смачно. Не жалкую потрачений час. Дуже смачно. Що там? Та ніхто до нас не йде. Кому ми треба так зранку? Всі ще сплять. Дуже смачно. Фендюш, іди додому, не бігай.